І до п'ятниці.
Да?
Так, так, так.
Знай одне, я хочу, щоб запомнили наші глядачі.
Так.
Професійне відбілювання завжди краще, завжди надовго, завжди безпечно. Домашнє відбілювання, ті, то, яке назначене лікарем, воно можливе.
Мгм.
А домашнє відбілювання, то, яке ти сама собі придумала, там в магазині купила чи в інтернеті, забудь про це і не враховуй.
Мгм. Мгм. Мгм.
Все.
И не всегда могу мечтать о самых белых зубах.
Мечтать о білих зубах ти повинна завжди. І мрії повинні е, здійснюватися.
Здійснюватися?
З- Так.
Так.
Так, е, в мене є ще другий вопрос. Що робити при чутливості зубів? Тобто, коли зуби реагують на холодне або гаряче, що робити?
Спочатку, е, можна я почну?
Будь ласка.
Спочатку треба встановити причину, чому ці зуби чутливі.
Ага.
Це чутлива емаль зубів, поганий стан, наприклад. Це...
Ну, это может уже сделать только доктор. То есть я просто чувствую, что у меня там на холодное, горячее реагирует зуб.
Так, але от дослухай до кінця. Це може бути пов'язано з емаллю, це може бути пов'язано з пародонтом, тобто з яснами, опускається кістка і оголяється шейки зубов, оголяється корінь зуба, появляється чувствительність.
Мгм.
Це може бути пов'язано з патологічними процесами, такими як начальний там, чи середній карієс. Е, ну, ще маса, я не буду зараз цим все грузити, але спочатку треба встановити причину. Для того, щоб встановити причину і чутливості зубів, ти должна звернутися куди?
До лікаря-стоматолога, я это
До лікаря-стоматолога.
Все!
понимаю, но мне как бы тоже причина, ну, мне не надо причина, мне надо методы и рекомендации, что с этим сделать.
А не треба придумувати.
Зачем, зачем, ну, я не доктор, <laughs> мне оно не надо.
Як робить, як, як робить людина, яка просто собі чувствує, що тут в неї там зуб реагує?
Ну да, ну, э,
Як вона робить? Вона йде в магазин, супермаркет і купляє пасту зубну для від чутливості зубів.
Від чутливості. Від чутливості зубів.
Чистить цією пастою місяць чи два, потім зуб розболівся, або появився вже флюс, або якийсь гной пішов з дьосен, або половина зуба розвалилась, і тоді...
мгм.
І,
И паста не помогла, да?
Ідем до лік...
і, і,
Ідем до
Понимаешь, наконец
і, і, і,
лікаря.
понимаешь через две недели, что паста не помогает.
і, і тоді ти йдеш до стоматолога. Тому я раджу, появилася якась чутливість зубів, звернись до лікаря, звернись до професіонала, прийди до свого стоматолога. Він тобі все зробить, все розкаже.
Хорошо, а моментально как-то на это отреагировать нельзя, да? Если там, я не знаю, может, времени у меня нету идти к стоматологу, я пью кофе, и у меня болит зуб.
Почему нельзя? Берешь чеснок, сюда привязываешь, капельки валерьянки на, на, на зуб капаешь, красную ниточку. Я шучу. Ну, ну, знаешь,
В общем, только надо идти к стоматологу, я поняла.
раз в полгода просто будь у стоматолога, раз на півроку. И
Так.
А может, у меня в промежутке между пол, полгода.
приди тогда в промежутке.
Заболела.